СБУ похвалилась трофеєм. Найбільший збитий безпілотник російського виробництва «Форпост», вартість якого експерти оцінюють у 120 мільйонів гривень, сьогодні показали журналістам. Його збили в ніч на 20 травня над селищем Піски Донецької області. Літальний апарат має всі розпізнавальні знаки Російської Федерації. Дрон летів на висоті близько 1000 метрів, потім спустився для проведення розвідки на висоту 250 метрів. Бійці відкрили вогонь та влучили у безпілотник з великокаліберного кулемета. З його допомогою можна було не лише вести аеророзвідку, але й перехоплювати переговори. Конструкція дозволяла керувати безпілотником на відстані 2,5 сотні кілометрів. За інформацією української розвідки, таких безпілотників у Росії було 12, тепер на одного менше. Відновленню він не підлягає, але може бути доказом російської агресії проти України.
Обратите внимание, серийный номер 923, бортовой номер 923. То есть это однозначно российский беспилотник. Были видны вспышки в нем. Одна из пуль попала в блок питания, в результате чего он обесточился и потерял управление. Россияне купили у израильтян лицензию на его производство. И сборка осуществлялась на Уральском заводе. По условиям лицензии, естественно, ни в другие страны, ни тем более сюда, в Украину, он не мог быть перепродан, доставлен.